Всім привіт! Найактуальніша тема цього тижня – це танки та восьма зустріч міністрів оборони країн-союзників на базі «Рамштайн». Про танки я розповідав у попередньому відео, раджу подивитись, там є про всі основні бойові танки західного зразка, на які Україна дуже розраховує. В цьому відео я хочу поговорити про метаморфози німецького уряду, чому так відбувається, що Німеччина з одного боку підтримує Україну, а з іншого робить доволі вагомі послуги для Путіна та Росії. Я досі залишаюсь впевненим, що західні танки скоро почнуть масово поступати в Україну, і все ще вірю, що це рішення найближчих днів та тижнів. Зараз, думаю, всі розуміють, що рішення про передачу «Леопардів 2» дуже складне. Це все непросто. Хоча важливо, що Україна все ж таки отримає британські танки Challenger 2 та отримає легкі танки від Франції. Та вже має згоду та дозвіл на те, що скоро буде розпочато навчання українських військовослужбовців на німецьких танках «Леопард». Зокрема, на цьому тижні ми отримали дуже багато позитивних новин про передачу Україні великої кількості різної військової техніки від наших союзників. Новини про надання того чи іншого озброєння від тієї чи іншої країни були настільки швидкими, що мало хто встиг підрахувати, скільки бойової техніки було обіцяно Україні лише за один тиждень. Це сотні БМП та БТР, сотні артилерійських систем, десятки танків та навіть декілька систем ППО «Петріот». А міністр оборони Резніков висловив задоволення результатами Рамштайну та додав, що деякі пакети допомоги були озвучені за закритими дверима. Тому поки по танках такого чіткого рішення немає, ми повинні усвідомлювати, що нам, звичайним людям, ніхто і не зобов'язаний озвучувати повні пакети військової допомоги та казати, хто скільки чого дасть та куди що поїде і де буде стояти. Головне, ми з вами бачимо, злам відбувся. Захід усвідомив, що попередніх темпів озброєння України недостатньо для здобуття миру та поразки Росії у цій війні. І на найвищому рівні НАТО є це розуміння. На мою особисту думку, Столтенберг дуже лаконічний та обережний очільник Альянсу. Проте його останні заяви та заклики демонструють нам, що НАТО дуже хоче перемоги України та тисне на членів Альянсу, закликаючи їх збільшити темпи та якість міжнародної військової допомоги. До речі, про Північно-Атлантичний альянс, про його створення, про історію, а також про історію відносин Україна-НАТО у мене на каналі вже є доволі цікаве відео, яке я раджу вам подивитись за нагадуванням у кутку вашого екрану. Ви не пожалієте. Давайте переходити до метаморфоз німецької влади. Але перед цим я прошу вас поставити вподобайку цьому відео, та якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться. Також після перегляду відео я прошу вас залишити свій коментар про те, як ви сприймаєте Німеччину та її роль у повномасштабному вторгненні Росії в Україну. І ще я пропоную вам підписатись на Патреон мого каналу. Там багато рівнів підтримки, які ви можете обрати за своїм бюджетом. Від $1,5 на місяць, що зараз дорівнює 55 гривням. На своєму Патреоні я іноді проводжу розіграші деяких подарунків. Наприклад, через рандомайзер серед усіх патреонів я розіграв книжку Дениса Казанського з його особистим підписом для переможця.
Участь в таких розіграшах гарантована для кожного патрону мого каналу. Тож переходьте за посиланням на Патреон, обирайте рівень підтримки каналу та підписуйтесь на мій Патреон. Якщо вам зручніше зробити одноразовий донат, то для цього в описі під відео ви знайдете банку Монобанку, через яку ви можете відправити свій донат на підтримку мого каналу. Хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал. Особиста подяка пану Микиті.
Deutschland wird keine Alleingänge gehen. Deutschland wird immer zusammenbleiben mit den Freunden und Verbündeten und ganz besonders mit unserem transatlantischen Partner, mit den Vereinigten Staaten von Amerika.
Не слід робити ліцемерство німецького уряду новиною. Це загальновідомий факт. Україна всі місяці цієї війни намагалась донести Берліну, що саме необхідно нам для перемоги у цій війні. Проте марно. Уряд ФРН замість прийняття стратегічно правильних рішень завжди йде на компроміс з самим собою. В Берліні дуже добре знають, що Україні потрібно, і дуже добре усвідомлюють, коли саме це потрібно, але нічого з цим не роблять. Наприклад, наведу декілька моментів. Ще у березні 22-го року керівник концерну Краус Мафай Рафаль Кетцель повідомив у інтерв'ю про готовність компанії передати Україні наявну в неї на складах військову техніку. Зокрема, 50 вживаних зенітно-ракетних комплексів «Гепард», які можна було доволі швидко повернути до працездатного стану, проте для цього необхідно було отримати схвалення від німецького уряду, якого не було. Дуже довго не було. Перші ЗРК «Гепард» ми почали отримувати тільки наприкінці серпня, тобто влітку, в той час як виробник цих гепардів був готовий надати їх в Україну ще у березні, коли ще навіть місяць не пройшов з початку повномасштабного вторгнення. І станом на зараз Україна отримала всього 30 таких установок, коли виробник в березні пропонував 50. Така ж історія із танками «Леопард-1» та БМП «Мардер». Вони були потрібні Україні ще в березні, коли тільки почалось повномасштабне вторгнення. У квітні 22-го року стало відомо, що німецький виробник військової техніки Rheinmetall пропонує Україні придбати 35 БМП «Мардер» і приблизно 50 танків «Леопард-1 А5» зі своїх складів. Зі своїх складів, тобто з тих, які не експлуатуються, а просто стоять без діла на складах компанії. Однак для цього треба було отримати дозвіл від німецького уряду у квітні «Мардери» та «Леопарди 1А5». Цей танк дуже добре модифікований, починаючи з 80-х років, вже з урахуванням рішень та тенденцій танку «Леопард-2». І що? Уряду Шольца байдуже. Рішення по танках досі немає. Рішення по мардерах було вже у січні 2023 року. З квітня 2022 року, коли виробник пропонував їх Україні. Тоді оголошувались терміни в рамках 1 та 3 місяців на поставку цього озброєння. Тобто з квітня це приблизно влітку. Добре модифіковані «Леопарди 1А5» та «Мардери» гарсали по харківським степам, та одному богу відомо, де б закінчився осінній контрнаступ на Харківщині, якби Україна мала б цю техніку. І уявіть, скільки би західних танків та БМП Україна би отримала, якби уряд Німеччини погодив передачу такої зброї ще у квітні 2022 року.
Ось зараз ми з вами розуміємо справжню вагу таких рішень. Одне рішення тягне за собою неминучий цикл передачі подібної зброї від інших країн. Історія з самохідними артилерійськими установками Panzerhaubitze 2000 теж не дуже приємна. Німеччина поставила Україні 14 таких САУ, проте половина з них в ремонті. І що важливо, ремонтує їх не Німеччина, навіть не Польща, бо Берлін цьому заважає. Німецьку зброю доводиться тяжко транспортувати до Литви для обслуговування. Це не лише питання часу та логістики, це питання життів. Ледь не єдина дійсно корисна та якісна реактивна система залпового вогню типу Марс-2, яких Німеччина поставила 5 штук. Але боєприпасів не вистачає, тому Україні потрібно дуже добре подумати, куди запускати ті кілька високоточних ракет, які є, що, звісно, є проблемою для війни такого темпу. З усього цього стає зрозумілим. Скоро майже рік після початку повномасштабної війни в центрі Європи, а політика Німеччини щодо поставок Україні зброї є радше видимістю, ширмою, ніж реальністю. Не вистачає як якості, так і кількості. Трошки треба сказати про абсурдний світоглядний колапс німців. Це суспільство пройшло довгий шлях осмислення злочинів Третього рейху, в їх головах Німеччина Гітлера зло. Воно є очевидно. Проти Гітлера воював, зокрема, і Радянський Союз, який німецьке суспільство ототожнює з Росією та Москвою. Рішення передавати Україні танки для знищення росіян деякі німці оцінюють як повторення злочинів Третього рейху. Для нас це, звісно, повний абсурд та шизофренія, проте там це справді має місце бути. І російська пропаганда в цьому напрямку дуже усердно працює. Це ментальний абсурд частини німецького суспільства. Перевірити ви це можете під постами німецьких політиків, почитавши коментарі про нацистську Україну, про бандерівців та про Росію як правонаступницю СРСР, яка перемогла нацизм. Вражені ментальною хворобою німці. Їх шкода, бо вони, самі того не розуміючи, повстали на невірний бік історії. Але ми з ними не працюємо, щоб їх переконати. А от російські боти та російська пропаганда з ними працюють та підпитують їх інформацією та фінансово.
А можно не если, да, кабы, а просто ты можешь дать леопарда? Ну дай.
Росія готує дуже багато неприємностей для України. В своїй руці Путін має широкий перелік кроків ескалації, удари по енергетичній інфраструктурі, удари по соціальній інфраструктурі, новий широкомасштабний наступ з півночі в двох варіаціях – з білоруськими військами або без. Важко забути, що Росія ще і ядерна держава та має великий спектр ядерної зброї, як тактичної, щоб знищувати скупчення техніки та військ, так і стратегічної, щоб зносити цілі населені пункти з лиця землі. І поки Росія існує, всі ці загрози цілком реальні. НАТО та члени Альянсу це усвідомлюють. Вони прагнуть озброїти Україну і роблять для цього дуже багато. Особисто Шольц доклав дуже багато зусиль, щоб долучити Китай до тиску на Росію, щоб та не використовувала ядерну зброю у цій війні. НАТО на нашому боці. Більша частина західного суспільства теж на нашому боці. І правда теж з нами. Ось, наприклад, опитування журналу «Шпігель», 80% опитуваних виступають за збільшення поставок Україні озброєння. Все це говорить нам про одне: танки все одно приїдуть в Україну, але кожний день затримки та саботажу дорого обійдеться як Україні, так і Шольцу, і Німеччині, і всьому цивілізованому світу. Німеччина блокуванням поставок танків та іншого озброєння та боєприпасів може призвести Україну до дуже тривалої війни, яка розтягнеться на роки через втрачені можливості української армії, яка вчасно не отримала західну зброю. Новий міністр оборони ФРН Борис Пісторіус доручив своєму міністерству вивчити інвентар танків «Леопард-2» у Бундесвері, в армії країни та в промисловості. Подібно до створення робочої групи, такий наказ є випробуваним бюрократичним засобом виграти час і водночас імітувати рішучість, не поставляючи танки. Зараз найважча світоглядна боротьба відбувається саме в лавах німецького політикуму та німецького уряду, який воює сам з собою. Це своєрідний дисоціативний розлад ідентичності Шольца. Коли в рамках однієї Німеччини ми з вами маємо одну, яка дуже хоче бути на правильному боці історії та дуже прагне перемоги України, та іншу, яка не може наважитись на це вольове рішення. Зрештою, Німеччина все-таки поставить леопарди України. Шольц не зможе це зупинити. Він в якийсь час втратить можливість опиратись цьому. До зустрічі!